Продається затишний цегляний будинок у селищі Шпиків Вінницької області. Будинок розташований у гарному спокійному місці на сухій рівній ділянці площею 20 соток. Загальна площа житла становить 63 квадратні метри. І цей дім уже повністю готовий до заселення. Дах покритий металочерепицею, встановлені сучасні пластикові вікна та двері, що добре зберігають тепло в приміщенні. В будинку три житлові кімнати, вітальня, кухня, санвузол та передпокій. Усе необхідне для комфортного проживання є: проведена вода, зроблено водовідведення, є газ, інтернет та кабельне телебачення. Опалення використовується твердопаливне, так як дрова не в дефіциті. Але також є газовий котел, завдяки чому можна вибирати оптимальний варіант обігріву. В туалеті та на кухні і у двох кімнатах облаштована система теплої підлоги. В оселі зроблено косметичний ремонт. Вона суха й доглянута, мебльована та забезпечена побутовою технікою. Тож новим власникам можна відразу заїжджати без додаткових витрат. На території є кілька господарських споруд: зручний гараж, підвал із полицями для зберігання консервації, сарай, вуглярка, курник, літня кухня. Двір широкий і чистий, город добротний, приблизно 10 соток, родючий і доглянутий. Тут росте виноград, а також безліч фруктових дерев, чорна та червона смородина, малина, ожина, крижовник і горіх. Селище має розвинену інфраструктуру і є адміністративним центром громади. Тут працює школа, дитячий садочок, магазини, поштове відділення, кафе, амбулаторія та банківські сервіси. Доїхати до більших міст не складає труднощів. До районного центру Тульчин близько 20 хвилин, до залізничної станції Рахни близько 5. Ціна будинку 4000 доларів. Переоформлення документів можливе після завершення надзвичайного стану. Якщо ви шукаєте спокійне місце для життя з власним подвір'ям, садом і усіма вигодами, цей будинок у Шпикові може стати
саме тим куточком, де захочеться залишитися надовго.